Дівчатка, всім привіт! Зараз буде підбірка дуже крутих продуктів, які я використала просто до дірок, до кінця, а це буває не з кожним продуктом. Тому ділюся з вами і буду замовляти цю косметику знов і знов. Перший продукт — це ось така пудра від бренду Bell. Це компактна пудра, фінішна пудра. Нею дуже класно працювати з зоною носогубочки під очима. Вона доволі легка, але дуже-дуже класно підблюрює і так злегка підматовує. Тут один відтінок, і ось так вона виглядає. Наступна палеточка — це бренд Hourglass. Я думаю, що ви знаєте ці продукти. У мене палетка — це саме фінішних пудр, фінішних кольорових пудр. Як бачите, тут просто все під ноль. Залишилось тут трошечки цих двох іще відтіночків. Я не викидаю, ще для себе забрала додому <laughs> і хочу довикористовувати. Вже замовила собі цю палетку, вона неймовірна, без неї я взагалі не можу. Наступний продукт — це ось такий скульптор, бронзер від бренду provg. Як бачите, теж повністю практично я використала, <laughs> залишилось ось тут трошки по бортикам, це вже хіба що на очі. Бренд provg, у них там цей відтіночок теж один, я сподіваюся, що є в наявності, тому що саме цього продукту в них чомусь не було один час. Тепер туш від бренду Eveline, <laughs> як там правильно, від Eveline Variete. Це туш, якою я користуюся постійно. Ви мене питаєте, що на віях, дівчат, у мене завжди ось ця туш, і вона мені найкраща. Хоча я пробувала вже і люкс, і перелюкс, але я все рівно повертаюся до цієї. І останній продукт — це олівчик lamel у відтіночку 402. Це коричневий гелевий олівець. Мені їм дуже круто і дуже зручно промальовувати стрілки для вечірніх макіяжів. Теж буду замовляти знов і знов. Сподіваюся, що вам було корисно. Все буде в описі до відео. Користуйтесь, пробуйте, замовляйте.